Горілка від президента Азербайджану, саке від прем'єра Японії, усе, що не влізло в експрезидента Януковича, тепер стало музейними експонатами. Усе це п'янке добро доступно не для випивки, а для перегляду. У Межигір'ї покажуть дорогезне спиртне. Ганна Бока не пила, а тільки милувалась колекцією. Стільки часу минуло, як утік Януковича. Він і досі дурманить голови людей. То враженнями від самого маєтку, тепер ще й свіжим повітрям від морських прогулянок, а скоро затуманиться в очах і від побаченого елітного спиртного Межигір'я повниться новими екскурсіями. Пісні застільні. Церковні горілка за президентськими стандартами співає і виблизкує бурштином, красується портретами власника втікача. Ось оковита по Петриківській, і навіть із золотом. Золота фольга вона не нарізається туди. Коменданти Межигір'я проводять нам першу екскурсію, демонструють трофеї, яких іще не бачили. Кажуть, усе що не встиг осилити президенту. Тікар що тепер буде народним, адже це теж історія приймань на найвищому рівні. Зокрема, президент Білорусі дарував йому таку горілку. Бачите? Це горілка від польських побратимів, польської республіки. Президент Биржан, ну тут різні такі види, що в їх не бачив ніхто. це все буде розписані кожні бутилки. То щоб люди не просто заходили як в магазин і ціни дивилися. Усю колекцію опрацюють і опишуть професіонали. Ексклюзивних напоїв так багато, що цих стелажів навряд чи й вистачить. Тож найцікавіші експонати ще чекають відкриття виставки. В серед них і настоянка для покращення потенції Януковича. Там принцип такий, що відрізуються молодих муфлончиків сірога. І з кров'ю вони мають бути, і туди засипає, ну заливається спірт, і ця настоянка потім якась дуже. Потужно в банках там було і в бутилочках усе це п'янке добро не для випивки, лише для очей. На найменший рух відвідувачів спрацює сигналізація, але дивитися на таке без дегустації готові. Не всі сматреть на алкоголі. Ні, Ні я цей не готовий морально не на смає алкоголь. <рес> Подивитися може і можна, але ж краще паркова зона, навіщо алкоголь. Хмільну екскурсію обіцяють відкрити вже цієї п'ятниці. Поки що ж, море туристів запрошують на море Київське. Новий туристичний маршрут у резиденції ще курсує нерегулярно. Бо дорого. 150 гривень час недорого. У нас много, за 150 не поїдемо, а так би поїхали. Коменданти Межигір'я обіцяють гроші за екскурсії йтимуть на упорядкування резиденції. Ганна Бока, Богдан Стрелець, новини 2+,2.